Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. Молимось за нашу перемогу, за вигнання ворога і супротивника внутрішнього і зовнішнього і за справедливий мир на нашій святій українській землі. В 19-ту неділю після П'ятидесятниці читається уривок з другого послання святого апостола Павла до Коринтян, 11 розділ, 31 вірш по 12 розділ, 9 вірш. Отже, читаємо. Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, благословенний повік, знає, що я кажу правду. Дуже важливе це ці слова. Апостол Павло сміливо бере в свідки Бога. Звичайно, це величезна відповідальність говорити іменем Божим і перебувати в присутності Бога. І він це нам показує. Взагалі, правдивий стан християнина – це, як ми знаємо з вами, тихий смуток з тихою радістю, і це перебування в присутності Бога. І апостол Павло про це каже. Так, я в присутності Бога і Богом засвідчую. Бог знає, що я кажу правду, каже апостол Павло. І далі, що ж саме говорить апостол? <clears throat> У Дамаску обласний правитель царя Арети стеріг місто Дамаск, щоб схопити мене, і мене в кошику спустили з вікна по стіні, і я уник його рук. Апостол Павло описує про ті переслідування, які були за християнами. І коли апостол Павло почав свідчити, сам попередньо будучи переслідувачем, а потім ставши свідком Господнім, почав свідчити про Христа. <clears throat> Дуже важливо те, що це свідчення було важливим, бо коли людина, яка була гонителем, стає тим, хто проповідує, це, звичайно, величезний козир в руках Божих. Така людина є небезпечною для противників. І тому його хотіли схопити. І апостол Павло засвідчує чітко ім'я Арета. Він був обласним правителем. Цар Арета, а його обласним правителем був той, хто переслідував апостола Павла. І апостол Павло уник переслідування таким чином, що його в кошику спустили по стіні міста. Бо місто все було оточене, всі вулиці перевірялися, і таким чином апостола Павла вдалося врятувати. Читаємо далі. Не корисно хвалитися мені, бо я прийду до видінь і откровень Господніх.
Взагалі дуже важливий момент, неймовірно важливий. Апостол Павло, пам'ятаємо ж, в одному з місць своїх послань він пише: «Не маю чим хвалитися, хіба крім ран Господа Бога мого». Єдине, чим можна хвалитися. Тому він тут і каже, що мені не корисно хвалитися. Чому? Бо тому що для кожної людини, яка вірить в духовний світ, духовні откровення, які даються іншим людям, вони справді достойні похвали, і прославлення, і поваги. Так? Тому що людина досягає духовних видінь. І тому апостол Павло каже, що <laughs> мені не корисно хвалитися. Тому що, чому? Духовна самопохвала може привести до духовної гордині. Власне, вона вже є прояв духовної гордині. І це дуже небезпечно, тому що для откровень божественних немає міри. Тобто це завжди буде безкінечність. І коли людина тільки починає хвалитися своїми духовними откровеннями, які Господь дає їй, це, як правило, приводить до зупинки духовного розвитку. Тому апостол Павло каже, не корисно хвалитися, коли ми говоримо про откровення Господнє для людини. Тому він не хвалиться, а просто свідчить. І читаємо. «Знаю чоловіка у Христі, який 14 років тому, чи в тілі, не знаю, чи без тіла, не знаю, Бог відає, взятий був до третього неба». Це неймовірне важливе свідчення апостола. Просто нагадую, це є 12 розділ, другий вірш, другого послання до Коринтян святого апостола Павла. Він говорить про людину, яка у Христі. Каже, знаю чоловіка у Христі, який 14 років тому, не знаю в тілі чи без тіла, взятий був до третього неба. Ми розуміємо, що апостол Павло говорить про себе. І це якраз той момент, 14 років тому, те навернення по дорозі в Дамаск, коли Господь явився Павлові, і він після цього усамітнився в Аравійській пустелі. Оце і було це видіння йому, як початок його навернення. Тут ми бачимо свідчення того, що коли людина навертається, навіть людина, яка не жила праведним життям, то реально це був грішник, так, який переслідував людей, який чинив насилля, і Господь йому явився. Тому ми ніколи не можемо розказати Богові, та слава Богу, що не можемо, бо ми Богові таке порозказували, щоб було дуже для нас некорисне, як він має діяти. Так? Господь вибирає людину не за її справами, а по її серцю.
Отже, взятий був до третього неба. Далі пише: «І знаю про такого чоловіка, не знаю в тілі чи без тіла, Бог відає, що він був узятий в рай і чув невимовні слова, яких людині не можна переказати». Знову апостол Павло говорить і знову каже: не знаю, взятий в тілі чи без тіла. Коли людина проживає духовні откровення, вона тоді не розуміє, де вона перебуває, чи в тілі, чи поза тілом. Тому що ці перетинки, так, ці перестінки між фізичним і духовним світом, вони зникають, коли Господь відкриває себе людині. І апостол Павло каже, взятий був до раю. Тобто ми можемо тут говорити про те, взятий був до третього неба і взятий був до раю. Це певні духовні стани. Так? Ми знаємо, що рай – це не місце, це стан. Стан, в якому людина проживає зустріч з сокровенним, те, що в фізичному житті є неможливим. І тому апостол Павло каже, і чув там невимовні слова, яких людині неможливо переказати. Це також дуже такий, я би сказав, болючий момент, тому що для духовидців завжди величезною проблемою є переказати те, що вони бачать, те, що вони чують. Чому? Бо немає слів, якими можна було б це ословити, передати те, що бачить людина. І тому для людини, яка не має подібного духовного досвіду, ці слова залишаться поза розумінням, бо їх неможливо донести до людини. А людина, яка має подібний духовний досвід, вона відчує це. І тому люди близькі по духу, <coughs> їм не потрібно багато слів для того, щоб сказати якісь важливі дуже моменти проживання. Такі люди, як кажуть, розуміють один одного з півслова. Важливо побачити ці очі людини, яка прожила откровення духовне. І ти почнеш розуміти, що це рідна тобі по духу людина. Людина, яка, можливо, прожила подібні досвіди, які і ти прожив. Може, ще й більше. Оце важливо дуже пам'ятати. Тому для нас важливо читати багато літератури духовної, філософської, для того, щоб збільшувати свій інструментарій вербальний, щоб ми мали здатність передати те, що Господь нам відкриває. Оце дуже важливо те, що я зараз кажу, тому що дуже часто чуємо від того, що не потрібно багато читати, потрібно багато молитися, треба і молитися, і читати. Треба зрівноважити, щоб ці два крила, молитви і знань. Вони вирівнювалися. І тоді таким чином відбувається розширення свідомості людини. І коли людина має цей інструментарій з прочитаних досвідів богословських чи філософських, вона тоді може користуватися ними і передати цей досвід іншій людині. Або на основі цих досвідів створити нові слова і ними вже донести те, що Господь відкрив. І ми знаємо про це, що, власне, і богослови, і філософи, вони вводили в свій час неологізми. Ну, зокрема, якщо говорити про нашу Параску Степанівну Плитку Горицвіт, нашу філософиню, нашу богословицю, нашу іконописицю, так, з Криворівні, зараз її все більше і більше люди знають, в неї було дуже багато неологізмів. Вона створила ці слова для того, щоб передати досвід прожитого, пережитого людям. І для цього вона створила нові слова. Тому пам'ятаємо про те, що ми повинні надбати потужний інструментарій для перенесення знань, даних нам від Бога, для людей, які навколо нас, щоб донести те, що Господь сказав. Далі каже, пише апостол Павло, таким чоловіком можу хвалитися, собою ж не похвалюся, хіба тільки немочами моїми. От дуже важливий момент. Отже, апостол Павло говорить про те, дивіться, ми ще не говорили про те, що попереднє свідчення, ми говоримо, можливо, це апостол Павло. Але він ділить себе, якби, він розуміє свою неміч. Ось я немічний, такий, який я є. Але откровення, які даються мені, вони даються, звичайно, авансом. Господь завжди нас випереджує в нашому духовному шляху. Він дає нам майбутнім. Він веде нас в наше майбутнє. І тому апостол Павло тут говорить, що тим духовним чоловіком, якому даються откровення, я можу похвалитися. Але собою теперішнім, який я є ось тут і зараз у звичайному стані, не можу, хіба немочами своїми похвалюся. Дуже важливо, ще раз я поясню. Тобто апостол Павло, проживши той досвід Божого откровення, він побачив себе майбутнього, яким він ще не є. Це був дар, це була заохота, це був аванс, так? І от тим Павлом він може похвалитися. А цим, який тут на землі, як кожна грішна людина, навіть і апостол, з його досвідом молитви, навернення, проповіді, страждань, всього того, що Господь дав йому, він все одно каже, цим я не похвалюся, а от тим так. Тобто ми всі покликані до майбутніх откровень для нас, в яких ми можемо побачити себе тими, якими хоче нас бачити Господь. Це наш шлях, наше повернення до богоподібності, до богообразності.
І далі каже апостол: а коли я захочу хвалитися, не буду безумний, бо скажу істину. Але я утримуюсь, щоб ніхто не подумав про мене більше, ніж скільки в мені бачить або чув від мене. Просто неймовірно важливі слова. Каже апостол, а коли я захочу собою похвалитися, не буду безумний. Тобто ми це можемо робити, так? Бо скажу істину. Тобто апостол Павло тим самим каже, так, все-таки я можу собою похвалитися, і це буде правда, це буде істина. Але я утримуюся, щоб не спокусити інших, щоб ніхто не подумав про мене більше, ніж скільки в мені бачить або чує від мене. Дуже важливий момент. Чому? Ми сприймаємо людину по тому, як ми її розуміємо. Отже, апостол Павло наперед, він не говорить про ті речі, які людина ще не може вмістити. Він говорить так: ти мене бачиш таким? Я такий є. Ти мене чуєш таким? Так, це мої знання. І не більше для тебе. Я не хочу тебе спокушувати якимись тайнами. До речі, люди, які йдуть духовним шляхом, скажімо так, не зовсім чисто, вони часто можуть, так лукавий спокушає, щоб продумати про людину щось набагато більше, ніж вона є насправді. І тоді починає фантазувати, себе великим духовицем робити, великим старцем, великим знатоком, а так не є. Ми повинні бути для людей тих, з якими ми спілкуємося, такими, якими вони нас бачать і як вони нас розуміють. А інше для інших людей, для тих, котрі розуміють цю мову духу і знають, про що йде бесіда. Далі читаємо. А щоб я не звеличався надзвичайністю откровень, дано мені жало у плоть, ангел сатани, пригнічувати мене, щоб я не величався. Дивіться, оце знову свідчення того, що все-таки апостол Павло говорить про себе. Щоб я не величався надзвичайністю откровень, тобто ці откровення справді є. Господь дав їх Павлові. І одночасно дав йому жало у плоть, ангел сатани. Одна причина всіх наших хвороб і страждань. Ангел сатани, дух, злий дух. І злі духи, які служать головному духові злому дияволу сатані, і саме вони є причинами всіх наших тілесних і душевних болей і страждань. І апостол Павло каже, так, мені це дано, це жало сатани, для пригнічування, щоб я не величався, щоб апостол Павло каже, щоб я пам'ятав, що я людина. Тому ми також пам'ятаємо, навіть тоді, коли Господь дає нам откровення, а Він дає і хоче давати нам, лиш готуємося їх прийняти, відкриваємо в довірі своє серце, свій розум, все своє єство.
І знаємо, що благодать врівноважується скорботами. Такий принцип. Благодать врівноважується скорботами. І чим більше нам духовно буде дано, тим більше нам буде дано скорбот. Щоб ми не звеличалися, щоб ми не припинили цього руху духовного в нашому поверненні назад до Бога. Щоб ми не захопилися собою, а щоб були готові до прийняття все нових і нових істин. Тому пам'ятаємо, чим більше благодаті, тим більше скорбот. І далі пише апостол: тричі благав я Господа про те, щоб він відступився від мене. Тричі я благав Господа, щоб він відступився від мене. Тобто благання було так, щоб Господь захистив від цього нападу сатанинського, диявольського. Так, щоб сатана відступив від апостола. Але Господь сказав мені: досить для тебе благодаті моєї, бо сила моя виявляється в немочі. І тому я значно охочіше буду хвалитися немочами своїми, щоб перебувала в мені сила Христова. Дивіться, яке дуже важливе це завершення, просто неймовірне. Коли Господь сказав, щоб диявол відступився від нього, щоб не мучив його тілесно, Господь сказав: досить для тебе благодаті моєї. А це благодать, яка врівноважена скорботами. Бо сила моя виявляється в немочі. Чим немічна фізична людина, тим більше вона духовно сильніша. Дивна річ. Це дуже дивно здається. Але насправді, бо чим більше просто фізична сила, яка заради фізичного тіла, тим менше в людині духовної сили. Ми це бачимо. Ми це бачимо. Хоча, звичайно, Господь дає інколи людині фізичну силу для того, щоб перенести страждання різноманітні. Як, скажімо, святий Серафим Саровський, наш святий, український, тому що Курськ – це колись була Україна і буде Україною. Він там народився і в Києво-Печерській лаврі почав свій подвиг і звідти пішов в Росію темно просвічувати, тому святий Серафим Саровський – це український святий. І він також був дуже моцним чоловіком, великим. І ті випробування, які він переніс фізично, він переніс саме тому, що Господь дав фізичну силу. Але для того, щоб він зміг перенести страждання. І потім, коли його навіть сокирою порубали, він залишився живим, став немічним. І в ньому ще більше сили Божої проявлялося. Тому пам'ятаємо це, що благодать врівноважується скорботами, і сила Божа в немочі пізнається. Для того, щоб людина собою не возгордилася, і щоб вона не поставила себе на місце Бога. Тому з подякою приймаємо всі свої хвороби, страждання, всі випробування, які даються нам. Господь знає про це. І Він обов'язково дасть нам багато благодаті, як Господь і каже, досить для тебе благодаті моєї, бо сила моя виявляється в немочі. Пам'ятаємо, що ми є небожителями, і Коли людина проживає оці стани немочі, Господь дає їй можливість відчути духовну присутність, присутність неба на землі і дає їй можливість не вкоренитися в землю, а дійсно вкоренитися в небо, в духовне життя. Міркуємо над цими словами апостола Павла. Отже, ще раз нагадаю, це були 31 вірш 11 глави по 9 вірш 12 глави апостола Павла, до його другого послання до Коринтян. Молимось за нашу перемогу. Так, навіть і в війні цій ми виглядали немічними, але дух наш виявився таким сильним, якого ніхто не очікував. І тому ми перемагаємо і молімося за цю перемогу, допомагаємо, як можемо, і разом до перемоги. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!